В повітрі існує думка: прийдуть військові і наведуть порядок. Хочу, щоб ви послухали думку самих військових.
Військові повернуться, прийдуть з гаубицями, автоматами, гранатами по чиновниках, суддях, прокурорах, депутатах і так далі. Це реально взагалі чи ні?
Ні.
Софійка, половина суспільства нашого сидить вдома на тепленькому дивані дубцею, колупає собі в носі і каже: а чого ж я піду, там є кому воювати. Коли якась ситуація стосовно влади, наприклад, якась несправедливість, щось треба добитися, там просити, допоможіть, там все. А чого я піду? Прийдуть воєнні, та й хай, ну, рішають.
Ключові слова: одна половина. Друга половина воює, але з цієї ще другої половини є люди, які хочуть боротися. Тому я звертаюсь до вас, до цих людей. Ви повинні розуміти, щоб боротися, нам потрібно об'єднатися. Тому що в інакшому випадку, поодиноко, в нас силі будуть нерівні. І ми програємо. Програємо. А то, що хтось прийде і нам наведе, то хвати, нам вже навели і привели.
Люди бачать, що ми робимо, тому що ми не варьё какое-то.
Подивіться, будь ласка, на цього військового.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо.
Ви якісь там подарунки приготували для своїх рідних?
Тепле слово хіба що. Під час
Це сльози втоми і ненависті до ворога. Як до зовнішнього, так і до внутрішнього. На цього військового.
Уваги, будь ласка. Ворог знаходиться зараз за бруствером. Але з останніми новинами я розумію, що ворог знаходиться всередині країни. Я дуже прошу суспільство реагувати та не мовчати. Водночас ми не можемо стримувати противника на передовій та вирішувати внутрішні проблеми нашої країни. Тому я закликаю вас, кожного, щоб взяли на себе особисту відповідальність за це і довести ці дії по поводу таких тварюк, як Гринкевич та інші, які розкрадають Міністерство оборони та армію під час війни, заробляють гроші на крові в той час, коли ми віддаємо своє життя та здоров'я, в той час, коли ми свою зарплатню віддаємо не своїм сім'ям, а назад в армію повертаємо. Такі тварі повинні бути покарані. Слава Україні!
Дійсно, де йому воювати і як йому там воюється? Як ви думаєте, кого і що він захищає?
А ви ще вагаєтесь і думаєте, організовуватись вам чи ні, боротись вам чи ні, хто вартий, хто не вартий. Ще виступ одного військового.
Друзья, всем привет, слава Украине! Записываю, возможно, последнее видео, последнее обращение. Украина, народ! Вы, сука, не заебались стоять на коленях? Колени не болят? Пора уже хоть чуть-чуть привстать с колени, а? Нас выбивают, нашу нацию выбивают. Половину уже война забрала, а вторую половину зашугали, на колени поставили. Я вам расскажу, для чего это все делается. Наша влада это делает для того, чтобы половины населения не было, а другая зашуганная половина населения язык в сраку позасовывала. И спокойно земли, как горячие пирожки, продавать. И знают, что им все сойдет с рук. Где ж вильна страна? Если границы закрыты, где? За что я тут сижу? Когда мне пишут потом, ты что, русский? Да, блядь, я русский. Только с первых дней воюю за Украину. А вы, блядь, щирі украинцы, потом пишете мне в комментариях, ты что, обидився? Да такого слова обидився даже в словаре нету. Народ, открывайте глаза. Слава Украине!
Задумайтесь не над тим, боротись вам чи ні, а задумайтесь над тим, як зв'язатись з нами, щоб ми об'єдналися. Маєте другі важелі, пропонуйте. Залюбки приєднаюсь до свідомої людини, щоб боротися з внутрішнім ворогом, з цими диверсійними групами, які називаються влада України і сидять в провладних кабінетах. Інакше нам перемоги з вами не бачити. Приєднуйтесь, це перші кроки сьогодні до каналу «Патріотичні блогери України». Не зробивши зв'язок, не познайомившись один з одним, ми не можемо зробити другі кроки. Все велике починається з простого. Не зробивши об'єднання, боротьби не може бути. Ефективна боротьба проти системи повинна бути теж систематизована. І ніхто один боротись не зможе. Об'єднуємось, об'єднуємось, приєднуйтесь.